Мабуть, буде.
Ти просиш Бога гарне тіло. Я роблю діло.
Головне СІНДРУ зіграти просто по приколу.
Досить я б сказав, що мені давно це вже кипіло. Я скитався по землі дуже довго і багато пройшло днів. Я би ніколи не посмів просити бути як вони.
Ого. У мене тут скін, по-моєму, мав бути.
Я б скитався по землі, але зараз я в труні.
Да, вічний СІНДРА, ось він.
Так я бачу весь цей реп, тому кажу, вони дурні.
Let's go. Ну, сетап взагалі, в принципі, сетап є, тому що у мене є Браум на Йона, і у мене є Джарван, який може заенгейджити.
Полум'я в мені
Мордекайзер теоретично може забрати Лулуху ту ж саму.
Я буду реп, НАСА ракет, скоро полечу на віддалені планети.
То мені здається, було playable. Але overall, якщо так соло герой дивитися, то, мабуть, Сіндра норм. Вона все одно буде шотити.
Горе брат, розірвалося.
Во-во-во. Тику, тику, давай, тику, давай, тику, давай, тику. Лакім.
Я на карте. Да, я промышлял на 2Ч. Я делал бампы.
Та ти що, яка відьмачка?
Я играю на Ирелии. Бро, как мини-хоу, хочет просто всех нишевых миров.
О.
Полум'я в мені сити.
Треба файно проводити стаки.
Свага, ласка. Я буду реп, НАСА ракети, скоро полечу на віддалені планети. Нахуй це брехня? Горе брат, розірвалось серце. Я граю в ігри, я жодного.
Ага.
Формуська візьмами, щось мені там шепче, що я йду неправильно, вона напевно бреше. Любив бутилку, витратив години свого. Знову місто, робота таємно, проблеми не
Окей. Це було дуже дивно.
Я роблю
Вєго, блін, відхилився від кемпа просто на 100 хп.
я буду грати ігри на відчуття любові, бажаних за.
Це просто кошмар.
Броня. Сила надприродня розриває її.
Та.
Відкрити настіж вікна і бачити кілометри, як пілюлі.
Я вообще продати сьогодні не буду, да, по ній? Я ж казав, прочитаю.
Дали погонять можливості, бля, я буду, сука. Базарю інфо хуйню будую магазин. І нахуй весь твій тім, бо я тут, блять, один, коли Варден мене хуярив, блять, я бився з ним один. В печерах меню свек, в мене вистрілив скелет.
Окей. А, ну да, вона ж wave видаляє, я забув, да. Ой-ой-ой. Не треба було бекатись.
У рот естраді зараз нахуй
Інтернет!
честь. Удача переслідує лише сміливих піс.
What the fuck? Oh my god.
Лише сміливих піс. Сильно хочу їсти. Я не рухаюсь зі звірями без звір. Сука, хоче п'ять,
Мені не видно блубафа.
я не хочу це ні одного там. Просто Ян Го, Ян.
Він бив блубаф, якого я не бачив.
Це мішень скасуваємо і стріла. Попизди за спек, У тебе в кишені можна написати план, бо адже поки що такий зелений, не переплутай, хлопче, що є зелена Під глибокий океан, а ти у ньому рибка немо.
Який ти очевидний братик.
Фармили баб. Що починаю, так і не закінчив. Високий план повертає, нехай менше більше.
Nice.
Надіявся, але воно дедалі гірше.
Не знаю, на будь-якому іншому герої. От Сіндра, от мені вона дуже прям подобається як герой.
Хотів би хрест Христа.
Я її ще відчуваю нормально. Я просто на будь-якому іншому своєму герої я не зможу люксу отак от в наглу, от прям під цей вбити. Це ж просто жах.
Згадайте мене на похоронах на цвіти мені хоч мільйон смарагдів, ви можете навіть дати мені увесь світ. Запам'ятайте, щастя не в купюрах. Я помилюся, це не перший вже мій матч. Я не впишуся свій, адже я не є талант. Просто я до Янгі, Лігія, це мішень.
Я думав, у нього є план, а він якийсь дурачок просто оказується. Happens.
Загалом це правда, але я перед собою Просто я до Янгі.
Окей, у нас дуже сильний білд зараз, прям дуже сильний. О, на ульти немає. Окей, вбили. Найсу.
Я накинув. Але зараз пройду. Так я бачу весь цей реп, тому кажу, ви не дурні. Ти ж казав, що ти не всі. Ти ж хотів сказати ні. Скажи мені, чому твоя душа вся у вогні? Я з собою чому хреста держі? Тому я все ще без поняття бачу. Я скитався по планеті, по землі.
О, я його не вбив.
Я скитався по планеті, по землі.
Ай-яй-яй. Close.
Я Цілий день працюю, ніби зранку закриваю
Не? Oh my god. Опять він розвернувся в останній момент.
Спати.
О, я майже вбив. Oh no. Ця лулуха просто мені весь цей портить.
Я граю форму ескапізму, сміхом, що палю сніпати, проблеми не таємно.
Весь фан. Бере постійно мені щиточками своїми. Ультами не дає шотнути. Непонятно, що він ультанув. Якщо чесно. I guess.
Мне надо приглашение,
Чому я не ультанув?
Я пал все ваши кондуктор, делал свои дикпики. У меня на лейне блики, от тебя есть крики, я будешь ничего.
А, чому я не ультанув? Я думав, вона не встигне ультанути. Не йдуть мене дайвити, чи що?
Белый геймер, Дима сейчас пришел, скачал.
Да, я типа мейн, я попался, сука, в танку біля твого дверей.
Окей. Ну там mid пушить, правда? На якусь фігню страдають. Я готовий залітати.
Слава Господу. Я у нас 40 скоро получу нові дані монету.
У фланг.
Гори брат.
Без флеша люкса.
З я вперше я
Has been slain.
О, як це не застануло, я не розумію.
померти вірою на топі певно.
Ладно, тут ульту тратити не збираюсь. Ну, точніше, тягнути не збираюсь. Я навіть важко не кинув лол в ньому. ТП від Волібіра. Треба бігти, I guess. А. Ключечка на краєчку ти стала. Немає лісника, тому я просто піду Т2 на бот заберу. Так, ладно, Т2 забрали, місія виконана. Міг остатися, спробувати когось кишнити, але вирішив, що того не варте. На перетяжці дав, мовні можна було або кого піти вбити, або їх закрити спину, але в мене ітем на базі. Туга волік цьому два ітема може нас і вбити насправді. ББ? Окей, не ББ, тому що Лулу, блін, все витратила, щоб чел вижив. Фетч. Ну. Сюда, адешника. <laughs> Це була Віка Сіндра проти Стронгеса адешника. То easy.